Сьогодні я розповім про новітній український броньовик, який наробив чимало галасу в ЗМІ і в соціальних мережах. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, а ось це Inguar-3, український броньований автомобіль. А зараз ми розповімо, як він з'явився, як його створювали і, найголовніше, як він їде. Кажуть, потреба військових сьогодні в схожих машинах становить приблизно 6 тисяч екземплярів. І так на цьому ринку працюють українська бронетехніка, є НВО-практика, є також канадський Рошель, є й інші виробники. Постачається чимало машин, але їх все одно треба і треба. Тому поява нового українського виробника броньовиків стала логічною, хоча, відверто кажучи, для мене вона стала сюрпризом. Я прогавив появу цього виробника. Ну, це зрозуміло, адже зазвичай на цьому ринку працюють великі гравці. А цю машину фактично створила команда колишніх студентів, тому що середній вік інженерів на сьогодні, якщо я не помиляюся, становить приблизно 23 роки. Але мушу визнати, доволі амбітних колишніх студентів. Ну і традиційно хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». Знаєте, я коли в ЗМІ вперше побачив публікації про ось цю машину, то я одразу в соцмережах постукався до виробника, мені дали контакт засновника компанії, і ось я домовився про зустріч, про тест-драйв. Але перед тим я трошки погуглив, аби більше дізнатися про засновника компанії Артема Ющука та його команду. Дізнався, що хлопці починали з автомобільного спорту, студентською командою КПІ, яка брала участь у міжнародній формулі «Студент». З початком війни ремонтували військову техніку на своєму СТО, в тому числі і «Рошель Сенатор». Взагалі хлопці високо оцінюють роботу канадської компанії в Україні. Кажуть про високий рівень сервісу та підтримки «Рошель» в нашій країні. І що такого не робить жодна інша компанія. Тому для них було честю, що «Рошель» призначив Inguar Defence представником в Україні.
Назва Inguar з'явилась не просто так, це була одна з пар в КПІ, де просто в зошиті з'явився логотип, він був креслярським шрифтом зроблений. І якщо дослівно ми перекладаємо, в нас назва розшифровується як On Guard of Freedom, тобто на варті свободи, або Guardian of Freedom. Ми такий зміст закладаємо в це. І якщо говорити про те, чому ця машина третя, не просто так, тому що ми вважаємо її однією з серії машин, які ми плануємо випускати. Бронювання цієї машини розроблено і виготовлено за стандартами НАТО 4569 Level 3. Це передбачає балістичний захист від кулі 7,62 бронебійної на 54 та на 51, а також підрив на міні з тротиловим еквівалентом 8 кг. Тобто це Level 3А 3Б під колесом та під дном автомобіля. Захист дна реалізований у вигляді В-подібного захисту, який виконаний з комбінації армоксу товщиною 16 мм. Підкрилки реалізовані також з армоксу, це 8 мм. І якщо ми говоримо про сам бронекорпус, це 8 мм армокс, який захищений алюмінієвими пластинами товщиною 16 мм. За рахунок цього вони поглинають швидкість і енергію кулі, і на самій сталі, на бронесталі в нас вже немає таких деформацій, які б виникали при пошкодженні самої сталі. Варто також зазначити, що відповідно до того класу захисту по бронюванню, який ми обрали, ми не можемо використати готове цивільне шасі. Якщо ми говоримо про Ford F550, це класне шасі для машин більш легких. В тій вазі, в якій створена наша машина, тобто це 12,5 тонн без озброєння, ми вже не попадаємо в ніякі рамки для того, щоб використовувати цивільне шасі Dodge або Ford. Тобто для того, щоб бути надійною машиною, ми вирішили зробити своє шасі, ми розробили і виготовили свою раму. І в цю раму ми підібрали максимально правильну комбінацію з точки зору українських військових. Це комбінація двигуна Deutz та автоматичної коробки Allison 3000 серії. Вона зарекомендувала себе на багатьох українських машинах, в тому числі БТРах, на багатьох машинах західного виробництва. Тому, будь ласка, 7,2 літри Deutz, примітивний, досить тракторний двигун індустріальний, який реалізований за нормами екології Євро 2, видає потужність 356 кінських сил, 1600 ньютон-метрів крутного моменту. На колесі, на роздавальній коробці, на бортовому редукторі це 40 тисяч ньютон-метрів крутного моменту. І найнадійніший автомат, який ми можемо використати на військовій машині. Така ж коробка стоїть і на Max Pro, і в принципі на всіх західних автомобілях, які виготовляються на своєму шасі або на капсулі типу монокок. Я б не говорив з приводу того, що ми конкуруємо з кимось в Україні. У нас одна мета – перемогти в цій війні, тому компанії «Українська бронетехніка», компанії «Практика», які випускають подібні машини, ми з ними конкуруємо в абсолютно різних класах. Вони випускають набагато легші машини, тобто вони кращі для якихось певних задач. Наша машина краща для інших задач. Враховуючи те, що ми займались і займаємось ремонтами досить довгий час, для нас тема обслуговування бронеавтомобілів є досить болючою.
І тут ми зробили все для того, щоб слюсарям, які будуть обслуговувати ці машини, було максимально легко. Для цього у нас є в підкапотному просторі ось такі частини підкрилків, які у нас відкриваються і з лівої, і з правої сторони. Капот на газліфтах ми можемо взагалі відкинути максимально на скло, щоб у нас був повністю доступ до всіх елементів. При конструюванні цієї машини ми винесли на передню частину такі елементи, як залив моторної оливи, як залив охолоджуючої рідини. Незважаючи на те, що у нас мотор в базі і ці елементи були трішки далі, ми це все винесли наперед для того, щоб машину було максимально легко обслуговувати. Це ж саме стосується і електрики. Ми відмовились від використання звичайних запобіжників, ми перейшли на використання автоматів багаторазових, які використовуються в цій машині. Такі системи, як радіатори, інтеркулери і все, що ми могли локалізувати і виготовити в Україні, ми виготовлювали в Україні. Радіатори з алюмінієвими бачками, інтеркулери з алюмінієвими бачками, тобто все для того, щоб машина була максимально надійною, не піддавалась впливу низьких високих температур, і ці елементи довго служили. Паливні баки, їх тут 5, об'єм паливних баків складає 280 літрів, і це дозволяє машині досягати запасу ходу приблизно 700 км. Чому 5? Комбінація такого захисту протимінного передбачає собою ряд перегородок, які у нас розміщені між рамою і самим захистом. Частина з лівої сторони, частина з правої сторони і один центральний. Реалізовані за допомогою електронних контролерів, за допомогою системи клапанів. Тобто, якщо у нас є пошкодження одної сторони або десь витік з однієї сторони, у нас є датчики, які бачать витік палива і перекривають одну сторону. Таким чином, у нас реалізована система лівого та правого контурів, які перекриваються автоматичними системами. Це незалежна підвіска на двох важелях з бортовими редукторами. Бортові редуктора оснащені централізованою системою підкачки шин, яка встановлена в салоні. Тобто нам для того, щоб підкачати або спустити колеса, не треба залишати простір автомобіля. І таким чином ми можемо регулювати тиск в шинах в залежності від тих умов, які нам необхідні. Так само колеса в нас оснащені вставками Run Flat, які дозволяють машині рухатись зі швидкістю до 60 км на годину при пошкодженні одного з коліс або навіть всіх коліс. Замість того, щоб зробити це однією великою деталлю, ми зробили кожну окрему панель з'ємну для того, щоб на прототипі під час заводських випробувань ми змогли це все сконфігурувати. Треба розуміти, що такі моменти вони будуть і вони необхідні саме для того, щоб це в майбутньому стало не прототипом, а хорошим продуктом. Тепер по елементам керування, які є в салоні. Центральний бортовий комп'ютер. Він в нас є не чисто дешбордом, який показує показники всіх систем, а й комп'ютером, який з'єднаний з ПЛК-контролером. За рахунок цього ми можемо отримувати датчики від всіх систем, які є в автомобілі, І таким чином робити додатковий захист машини. Як би дивно це не звучало, але дуже часто машини ламаються в залежності від того, яка людина цією машиною керує. На жаль, зараз немає часу іноді навчати екіпаж особовий, який буде керувати машинами, тому в нас є тут певні підказки, які виводяться на центральний монітор. Тобто, наприклад, якщо у нас ввімкнено переднє блокування редуктора, яке не може бути ввімкненим при русі з великою швидкістю, тому що воно виходить з ладу, така фізика, тут нічого з цим не поробиш. У нас є певні обмеження, тобто, якщо швидкість на колесі там більше 20 км на годину, у нас на приборну панель виводиться повідомлення, яке показує, що для того, щоб рухатись далі, там з більшою швидкістю треба вимкнути блокування переднього редуктора. В машині встановлена автоматична дворазова система пожежогасіння з оптичними датчиками. Біля блоку керування системою пожежогасіння в нас блок керування системою фільтрації від хімзаражень. Трошки нижче система підкачки шин, а саме контролер. Якщо ми там навантажуємо десантний відсік, в нас є режими, на які ми можемо вибирати. В залежності від навантаження росте або знижується тиск в шинах. Так само датчики, які регулюють тиск в шинах і показують пошкоджене в нас колесо, чи воно в нормі, чи воно зараз підкачується. Додатковий автономний опалювач, який нам потрібен взимку, так само є автономний кондиціонер. Справа від мене автоматична коробка передач Allison з шифтером, який може обмежувати вибір передачі. Тобто, якщо ми рухаємось, наприклад, під горку, піднімаємось на машині для того, щоб коробка не переключалась вище якоїсь необхідної передачі, ми можемо обмежити, там, ввімкнути другу. Система контролю блокувань редукторів. Блокування в нас є міжосьового диференціала, блокування переднього диференціала і блокування заднього диференціала. Реалізована вона за допомогою пневмосистеми. Так само є роздавальна коробка з двома режимами і стояночне гальмо, пневмогідравліка. В салоні в нас є камери. Камера паркувальна передня, камера паркувальна задня. Так само в нас дві камери зліва та справа, які встановлені в нас замість дзеркал. Права камера, на жаль, пошкоджена під час прям таких дуже серйозних тестів, коли ми напряму просто заїхали задньою і її вирвали. Але якщо це стосується військової техніки, це те, що необхідно мати, тому що дзеркала пошкоджуються дуже швидко. Наді мною система нічного бачення. Якщо ми вмикаємо режим блекауту і нам потрібно рухатись в темну пору доби, в нас є ось такий дисплей, який опускається перед нашим обличчям. Ми регулюємо положення, регулюємо нахил та висоту сидіння, і таким чином машина в темний час може рухатись по спеціальній камері нічного бачення. Окрім замків, є ригелі, які закривають всі двері абсолютно. Сидіння В нас встановлені відповідно також до сертифікатів НАТО, вони з протимінним захистом. Працюють за рахунок того, що при підриві машина намагається рухатись вверх, сидіння при цьому залишається на місці і таким чином більше шансів берегти здоров'я людини, яка знаходиться всередині цієї машини. Так, вони вартісні, вони коштують дорого, але це необхідна функція для того, щоб машина була справді військовою і захищеною до тих стандартів, які ми заявляємо.
Башту теж виготовлено спеціалістами Inguar Defence. Вона має той же рівень захисту Станаг 3, повертається на 360 градусів за допомогою редуктора. В салоні є спеціальна розкладена підніжка, на яку стає стрілець. Універсальний станок зроблений на замовлення Нацгвардії і унікальний тим, що підходить для встановлення одразу чотирьох видів озброєння – кулеметів Браунінг, НСВТ ДШК і гранатомета МК-19. Башта також має антидроновий захист. Так, раз. Отак відкривається доступ до башти, і на станині для кулемета є дві цікавих функції. Ну, точніше, це різновид однієї тієї самої функції. Тобто є функція грубого наведення, коли можна ось так в доволі великому діапазоні відрегулювати. А є також додатково ще функція тонкого регулювання. Це дозволяє значно прискорити процес наведення. Цікавий момент стосується ось цієї червоної ручки. Вона походить з автомобільного спорту і перекочувала сюди в броньовик, тому що, якщо ви впізнаєте, це в спорткарах ручка, яка встановлюється на двері для того, щоб максимально полегшити конструкцію. Ось такий цікавий симбіоз. Подобається мені, що тут п'ятиточкові паси безпеки. Це зустрічається в інших машинах, але мене все-таки більше відсилає туди, до автомобільного спорту, якесь є певне поєднання. Встановлено 4 крісла в цій частині капсули, але вони трошки зміщені одне відносно одного. Це зроблено для того, щоб пасажири не впиралися колінами один в одного. Реально влазить 10 чоловік. Тут дуже добре видно ось цю модульну платформу, тому що ми бачимо, що ось по цій межі проходить якраз з'єднання все на болтах, і це дозволяє швидко за мірками броньовиків встановити ту чи іншу модифікацію кузова. Тобто тут може бути або пасажирська капсула. Артем каже, що фактично за день можна поміняти цю частину і встановити сюди вантажну платформу. Тобто вийде версія у виконанні пікап. Ось там ззаду в нас видно лючок, в якому розташовано додаткові акумулятори. Це зроблено для того, аби покращити розподілення ваги по осях. Знову ж таки, суто річ з Того, як автомобіль їде з автомобільного спорту. Це вже більше туди до слухняності, є евакуаційний люк, є система пожежогасіння, ну і, зрозуміло, ці протимінні крісла, які в транспортному положенні можна просто підняти догори, і тут значно збільшиться вантажна платформа. Знаєте, в цій історії мене дивує багато речей, приємно дивує. Ну, в першу чергу, звичайно, амбітність авторів, які надихнулися ідеєю, не побоялися її реалізувати. По-друге, колосальна технічна грамотність, яка дозволила хлопцям розробити, створити цю машину, більше того, знайти гідне фінансування для того, аби мати ось цей перший прототип. Фактично, прототип – це і є відправна точка, тому що, з одного боку, це показує, що ідея реальна, по-друге, він дозволяє подивитися, як все це працює, і на його основі відпрацьовується дуже багато речей, які дозволяють зробити майбутні машини іще кращими. Пам'ятаєте, що на огляді Рошеля я казав, що броньовику не заборонено бути гарним. Так ось тут, в цій машині, хлопці приділили зовнішності ще більше уваги. Більше того, запросили дизайнерів, які розробляли зовнішність автомобіля, витратили на це чимало коштів, десь навіть фігурувала цифра в 30 тисяч доларів. Але це була гарна інвестиція, тому що вийшла гарна машина. Inguar-3 – це представник нової генерації машин, створених на модульній платформі. Фактично вона складається з двох бронекапсул. Передня бронекапсула закінчується десь ось на цій частині, і задня бронекапсула дозволяє, її заміна дозволяє швидко перепрофільовувати автомобіль. Тобто це може бути або ось така версія для 10, як у нас, або це може бути вантажна платформа. Більше того, в перспективі розробники навіть бачать собі версію на три осі. Таким чином, це дозволить значно покращити вантажопідйомність, розміщувати значно більші системи в кузові. Це може бути машина для систем повітряної оборони, це може бути медичка чи навіть для встановлення систем РЕБ. У новатора і Рошеля задня підвіска має нерозрізний міст, а тут незалежна підвіска. Це дає кращі позашляхові можливості, кращу керованість і впливає на комфорт. Знаєте, що мені подобається в цій машині найбільше? Те, що двері відчиняються ось таким чином. Це означає, що якщо, наприклад, хлопці вистрибують з автомобіля під вогнем, умовно кажучи, вони мають можливість відстрілюватися захищені з обох боків, і це додає зручності до того ж під час посадки і висадки. На відміну від інших виробників, яких двері відчиняються традиційним способом, як в легковиків, всі в одному напрямку.
Німецький двигун Deutz, на відміну від, скажімо так, конкурентів, які використовують платформу і двигуни від Ford F550, тут не V8, тут рядна шістка на 356 кінських сил. Цифра не вражає, але вражає момент. 1600 ньютонів обертального моменту. Колосальна тяга, це вже десь туди більше до області сільгосптехніки, де не важливі оберти, а важлива саме тяга самих низів. І цікаво виглядають всі ці труби. Знову ж таки, ще раз, ось це певне дежавю, повертає мене певним чином до автомобільного спорту. Нагадує тюнінг спорткарів, але дуже гарно, подивіться, як це виглядає. Двигун стандарту Євро-2 дозволяє лити низькоякісне дизельне пальне, що дуже важливо для машин, які експлуатуються в зоні бойових дій, де якісну солярку важко знайти. Насправді, хлопці долали ось ці колосальні підступні піщані підйоми на шинах, накачаних під асфальт. Фактично, правильно це робити, скинувши тиск спеціально, наприклад, для піску. Але навіть в такому стані Інгуар спокійно все це подолав. Після цього я зайняв місце за кермом, але розумів, що це поки що єдиний прототип, і його треба поберегти для державних випробувань і презентаційних цілей. Два перших враження, які реально зашкалюють. Перше – це те, що всі гіляки, які тут є, відстрибують від кузова, наче вони паперові. І Артем казав про те, що немає бокових дзеркал, а ось тут ти відчуваєш, що це колосальна перевага, тому що вони не залишилися на першій сосні, а ми бачимо картинку за рахунок камер. Друге враження, яке ще потужніше, це комфортність підвіски. Я порівнюю зараз із Рошелем та з Новатором, які фактично працюють на межі можливостей шасі Ford F550. Тому в багатьох ситуаціях, ось таких ситуаціях, сприймаються за жорсткими. Цей їде значно м'якше, тому що ходовка повністю проєктувалася виключно під цей автомобіль. Тут встановлено блоки підвіски і амортизатори від Koni Sport. Відповідно, стрибає ця машина, ну, щось схоже на раллі-рейди. М'яко і багато в чому згладжуючи реальну крутість трампліна. Колосальний, з моєї точки зору, колосальний прорив порівняно, наприклад, з тими ж згаданими конкурентами. А так, тут не V8, тут 6 рядних циліндрів, 356 сил, як я казав, але тяги вистачає з головою. Більше того, ти завжди цю тягу можеш на бездоріжжі примножити за рахунок пониженого ряду передач, за рахунок, оце моє улюблене місце. Клас, як він перемелює ось ці величезні сосни, які закопані в піску. До речі, кліренс 45 сантиметрів, це круто, і ти відчуваєш, що в тебе під Дном залишається ще чимало місця. <laughs> Взагалі, дуже цікава слухняна машина. Ти до кінця не відчуваєш її реальну масу. Хлопцям сподобається. В лісі на Інгуарі не страшно не влучити в поворот. Броньовик ламає дерева, як сірники, і здатен пробити просіку у молодому ліску. І після цього на кузові лишаються лише дрібні подряпини. Поки не забув, хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». Зараз найцікавіше. Он той наш улюблений підйом. А на картинці він не виглядає таким страшним, як він є насправді. Взяти його можна тільки з нормального розгону. Знову ж таки, ми зараз блокуємо додатково ще передній диф. Центральний і задній у нас вже заблоковані. Примусово заблокували другу передачу, аби Елісон не стрибав вище неї. І у нас збереглася потрібна кількість тяги. Ми вже добряче розкатали. Давай. Розкатали цю колію, вона доволі глибока. Ха-ха-ха. Давай, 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 давай. Ну, насправді доволі легко, нічого особливого. Це коли хлопці намагалися з місця, тобто зупинятися на середині схилу, де я просив їх, і форсувати знову, то тоді колосальна маса і підступний пісок не дозволяють цього зробити. А ходом дається легко.
Цей прототип обійшовся нам в 700 тисяч доларів. Не варто порівнювати це з вартістю серійного зразка, тому що він буде значно дешевший. Ну, так складається і так в усіх компаніях працює, що прототип він завжди в рази, іноді в десятки разів дорожчий. Якщо ми говоримо про серійну вартість машини, то її орієнтовна вартість складатиме 16 мільйонів гривень в залежності від комплектації та від модифікації. Тобто це може бути платформа і 4х4, і 6х6, так само вона може бути модифікована в залежності від вибору задньої капсули. І я від себе хочу подякувати своїм друзям і партнерам Олександру Воволці та Миколі Удянському, які допомогли зі стартом цього проєкту. Такі речі точно народжуються в команді, і дуже дякую кожній людині, яка в нас працює і яка дотична до цих речей.
Ну що ж, на мою думку, ця команда – це яскравий приклад нової генерації талановитих і пробивних українців. Тих, на кого держава спиратиметься у майбутньому. І впевнений, на такі машини вже задивляються не тільки наші військові. Тому хлопцям треба побажати, аби їх «Inguar-3» швидше пройшов усі рівні узгодження і швидше потрапив до військових.